Вон яка краса. Летять, але кидаються, тільки що за шию одна залізла. Вон вони вокруг дерева просто літають. Льоток з тієї сторони, довж з другої сторони. Я так, щоб до сонця. Бджілки літають. Це колись горіло воно, горільник, такий островок серед болота. Це самий крайній вулик в цьому місці, того що до тих не можу дістатися з цієї сторони, он довше. Отак воно виглядає, ця вся, вся система. Отак. Бджолки літають і слава Богу, що це саме головне. Отака краса. Все, полетів я далі. Немає часу. То далі вже до наступних не поїду, бо вже до них зась. А це до цього приїхав. І таке, можна летіти. Поки така гарна погода, об'їжджаю своїх красунь. Не хочу злазити з мотоцикла. Не знаю, чи буде видно, але бджолки літають і гарно літають. Буду їхати далі. Не будуть гаяти час, там в мене знизу все обгреблено, все вже підготовлено. Лечу далі. Ось приїхав в одне місце, що саме дивно, я сюди приїхав. Раніше в таку пору сюди приїхати було нереально, тільки, тільки ногами зайти. Навкруги стільки води, навкруги болото. Зараз буду дивитися зверху бджіл, а взагалі ціль моєї поїздки — це пообгрібати оце знизу таку травичку, щоб не попідгорали мої дерева стойло. Отаке. Того, що попри те, що говорять оці всі структури пожежних, пожежників, що не паліть, не ходіть, ніде нічого. І в нашому районі, і в сусідньому горить. І там, і там палять ту суху траву, щоб менше прибирати. І така проблема, що горить спочатку поле, потім біжить воно до лісу, а в лісі вже його зупинити нереально, тому що води немає, вітер піддовує, дуже сухо. Вологи в лісі зовсім немає, абсолютно. Таке, тут ще один вуличок. Зараз я їх спочатку пообгрібаю, а потім почну вилазити, дивитися, слухати. Коротше, займуся. Пише один мені мужик вчора чи позавчора, що для чого ви набиваєте собі ціну своїм медом? Він же ж такий самий, а навіть буває і гірше. За якийсь сонях, за туди-сюди. Ціну ніхто йому не набиває, ніхто не взагалі за це не говорить, я не знаю, чого воно так пише. Я зайшов чоловіку там близько шістдесяти років, я знайшов його і в Фейсбуці, займається бджолярством. Такий, наче, не знаю, наче нормальний мужик, а пише таку дурь, що у вас з'явилась там коаліція, і ви набиваєте собі ціну. Не знаю. Не знаю, що він хоче цим доказати. Але такі попадають. Воно, я знаю, що можна не звертати уваги на всю таку Як мені казав вчора один, що тут не летять, так вони і не відзиваються. Два роки було цим бджолам. Це була третя зимівля, і от вони мовчать. Не знаю, зліт чи висипались, побачу, але меду було в них багато. Чи це чужі, чи це що це за бджоли? На чужі наче не похоже. Інтересно, тільки хотів вилазить чистить, вони наче не літали. Може, звідси може вже. Тільки намостирився, вилазить туди-сюди, всього наготовив. А тут що? А і тут лазять. Тут літають. Не можу понять. Вон собі літають. Так, дивно. Тільки настроївся щось там. Я постукав, я не, не почув. Не почув, щоб вони гули, значить були десь далеко від льотка. Я чую, що щось літає туди-сюди. Я вже намостирив ось собі драбину. Може, це воровки. Страшно вилазить, я сітки не взяв. Тут косючі дуже були. Щас добре дам. Постукаю. Чи ще вилізуть. Не знаю. Ведуть себе непонятно. Чи понятно, да мені так кажеться, що непонятно. Блін. Думай, що воно?
Весняні звуки в лісі та погодка, звичайно, радує, але не радує, що це дуже сухо. Немає ні вологи, нічого. Отаке, слава Богу. Боже, якби хто знав, скільки радості, коли ото воно літає, це капець. Іху! Слава Богу, мої дівчатка собі обльотуються. Літають гарненько. О, пилок несуть. Хе-хей! Слава Богу. Живіть, живіть, рідненькі. Душа співає. Вон вони. Вон вони, дівчулі. Носять пилок. Щас поставлю мотоцикла. Щось якась гілочка мішає. Покажу. Якщо не, не, не вжалять. Он що робиться. І пилок несуть. Ще такий пилок, такі вже крутелики, що вони несуть такі жовтенькі. Ліщина ще не розпустилась. Отаке. Хе, слава Богу. Ось ще одна радість, пилок носять. День закінчується, на жаль, не вспіваю об'їздити всюди, подивитися, далеко їздить. Але вже таки за два десятки об'їздив. Ну і слава Богу, живіть, дівчатка. Вон хтось курив, бичок валяється, хтось дивився чи ще щось робив. Я тут раніше по-любому не було. Це хтось підходив, дивився. Добре, немає коли. Зараз обгребу швиденько тут оцей корінь. І гайда далі. Ось бичок валяється. Хтось десь підходить. Не гудуть мої старожили. Отаке. Я вже снід зняв. Постукав льоток. Немає ніякого ні звуку. Нічого. А так. Отаке. Тут було меду вагон. Майже три відра п'ятнадцятилітрових. Повна колода була. Це вже якісь, не знаю. Четверта їхня зимівля, мабуть, була, чи п'ята. Четверта, мабуть. А може навіть третя, я не знаю. І вони, не знаю, не видно. Щас в телефоні побачу. Чи висипались, чи злетіли, щось непонятно. Не знаю, чи буду знімати. Як підчищаю, може покажу просто результат. Добре тоді. Меду в цих бджіл дуже багато. Там всередині видно. Туди в голові.
Меду багато, вже пакет. І он ще там буде, ну, кілограми більш за п'ятнадцять. Бджоли небагато, але вона виспалась. Не знаю, чого вони пропали. Мед був, все було, кліща не видно. Ну, як завжди. А ця непонятно. Чого. Меду в цих бджіл було доволі багато. Оце тут два пакета, десь приблизно там по вісім кілограм до десяти. І оце ще суш. Ну, вона там така не дуже гарна. Бджоли ці прожили багато, по суті. Я його вичистив, зараз оце ще листя вигрібу. Це підчистив. Отак, ну, слава Богу, що і так. Таке. От така краса. На жаль, бджоли пропали. Їх було там не дуже багато. І вони десь, вони ще були живі, бо вон де, де льоток там зверху. Такі дуже опоносились. Не знаю що, чого, але вже, вже вони пропали. Буду їхати, бо дорога не близька. Ще треба якось допригати звідси. Вже вечеріє, вже сонце сідає. Добре, виключаюсь.